Відповідними є імена Творця. З імен витягуємо всю Тору і всі сили Тори. Робимо це шляхом 10 сфірот, а інша кореляція – це імена Творця, форми літер і, звісно, гематрії, числові значення. Якщо людина прийшла з Малхут у Хохму, завдяки своїм виправленням, вона відчуває всі 10 сфірот або ім'я АВАЯ, що те ж саме. Але якщо людина відчуває тільки до ЗА у певному сенсі або повністю, вона відчуває 7 сфірот. Тоді виходить нестача в цілісному відчутті повного імені АВАЯ. Це проглядається в буквах Гей і Вав. Якщо ж людина тільки випробовує останню гей від імені АВАЯ, то тут випробовується сила, яка називається Елогім. Виходить, якщо людина випробовує всі 10 сфірот повністю, там відсутня нестача, це ім'я АВАЯ. Вона відчуває абсолютну досконалість, цілісність на всіх рівнях. Нам немає потреби опрацьовувати всі 125 сходинок. Є 5 світів, 5 парцуфім і 5 сфірот, 125 сходинок. Тобі не потрібно йти через усі 125 рівнів. Коли відчуваєш усі 10 сфірот на рівні Асія, це вже цілісне відчуття Творця, його імені Юд Гей Вав Гей. Але якщо не можеш зробити цього і приходиш тільки в ЗА або Брія, тоді це все Елогім. Чому? Коли бачиш ім'я Елогім, повинен розуміти, що це суворість Творця. Коли відчуваємо суворість, Дін – це Елогім. Творець у цей час перебуває в суворості. Він завжди Ейнсоф, насправді він навіть не АВАЯ. Ми називаємо його АВАЯ тільки коли відчуваємо його цілісність і досконалість, коли у мене все в досконалості. Якщо відчуваю його як Елогім, значить у мене немає досконалості в тому, що я відчуваю. Тоді називаємо його Елогім, Бог суворий. І це означає, що внутрішнім зором бачу тільки 7 із 10 сфірот. У будь-якому досвіді духовного переживання завжди присутні всі 10.